Знаєте, що мені подобається на американських дорогах? Це класні rest area або зони відпочинку для водіїв. Вони знаходяться на відстані приблизно 80 км одна від одної. Підписуйся, а я покажу і розкажу. Дощ моросить, але я все одно вирішила вам тут все показати. Одразу при в'їзді всі розділяються: великі траки праворуч, всі інші ліворуч. Ми припаркувались біля pet area, тобто зони для відпочинку хвостатих улюбленців. Американці подумали навіть про тварин. Тут є звичайні столики, де можна сісти і перекусити, і такі з дахом, де можна навіть барбекю посмажити. Там паркуються траки, це взагалі окрема територія. І, звичайно ж, тут є туалети абсолютно безкоштовні і мега чисті, з туалетним папером, милом і паперовими рушничками для рук. І ще одна фішка – так звані вендінги – це автомати зі снеками і всякими напоями. І знаєте, що прикольно? Точно така сама area є на другій стороні дороги, тому не треба буде розвертатись через весь хайвей, якщо їдеш в іншому напрямку.